Два датчика, отаких два мікрика. Оцей у мене, цей спрацьовує. Коли піднімається вверх, в вертикальне положення, спрацьовує оцей мікрик. Оцей спрацьовує мікрик. Оцей. А цей, я думав, що там щось обламане, він щось взагалі не спрацьовує, але воно в мене працює. Оцей мікрик внизу треба нажимати. І аж потім під'єднюю штекера від датчиків. Бо якщо перше під'єднати, потім не годен сюди завести, то ну і тут на 220 теж, отуда в глибині є два контакти. Вон там їх видно. Отак, зложив провода, вставив. В моєму випадку цей був отако стояв провід. І він тут зараз так пережимався кришкою до цього. Я буду його ставити отак. Отак сюди. Заходять от в ці пази. Отак. Отак зараз поставлю. Отак. О, заходить на своє місце і вже оця штука верхня вже не повернеться до тих пір, поки не нажати, от, не нажати цю кнопку. О, тоді воно вже нажимається. О, і так.